16 грудня. У що вкладаєш, те і маєш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що людина посіє, те саме й пожне. Галатам, 6 розділ, вірш 7. Одного разу моя подружка з сусіднього будинку під час спілкування поскаржилась. Всі в нашому дворі так гарно катаються на роликових ковзанах, а в мене чомусь ніяк не виходить. Я, звісно, поспівчувала їй і заспокоїла. Можливо, ролики не твоє, у тебе є інші якісь досягнення чи переваги, те, що тобі вдається краще та якісніше, ніж іншим. Може, ти й права. Дякую, що ти мене розумієш і підтримуєш, погодилась подружка. Через кілька днів я вирішила покататися на ковзанах і подумала, що було б цікавіше та веселіше це зробити разом, та й можна їй допомогти потренуватись та попрактикуватися, аби вона могла здобути навик. Я їй зателефонувала і сказала: «Ходімо зі мною кататися». «О, ні», – сказала вона, – «я краще подивлюсь нову серію останнього сезону мого улюбленого фільму», – відповіла вона мені. «Але ж тоді ти не навчишся кататися», – продовжувала я, наполягаючи на своєму. «Ну, я вже спробувала двічі, у мене це виходить погано, отже ролики не моє», – висловила свою позицію подружка. «Але ж, якщо ти навіть не намагатимешся розвивати вміння, тоді в тебе й не вийде навчитися кататися на роликах», – підсумувала я її думку. «Так, знаю», – погодилась подружка, – «та я подумала, що краще вкладатиму свій час у щось інше». «Звісно, це твоє право», – сказала я й пішла кататись на роликах без неї. Моя мама завжди мені говорить, ми маємо гарний результат тоді, коли щось для цього робимо, і по-іншому не буде. Спочатку я не дуже звертала увагу на її слова, але згодом почала над ними роздумувати. І справді, якщо я щоденно займаюсь бігом, то в результаті зможу добре бігати. Якщо я практикуюся в малюванні, то згодом зможу писати гарні картини. Якщо я увесь свій час витрачаю на нічого, то, відповідно, нічого не досягну, як у випадку з катанням на роликових ковзанах. А скільки ти зусиль та часу вкладаєш у досягнення своїх цілей?